Слава Богу, браті і сестри. Бог нам дав такий благоприємний час, що ми можемо бути тут, на цьому місці, що може слухати Слово Його. В Біблії написано, що де двоє чи троє зібралися в ім'я Моє, там я серед них. Сьогодні Бог є тут, на цьому місці, і говорить до твого і до мого серця. Перед початком своєї проповіді я хочу зачитати два місця Слова Писання. Перше місце записано Євангелія від Матвія, дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш. Матвія дев'ять, двадцять сім. Коли ж Ісус звідти вертався, ішли за ним два сліпці, що кричали й казали: «Змилуйся надо мною, сину Давидів». Коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці, а Ісус до них каже: «Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце?» Говорять до нього вони: «Так, Господи». Тоді доторкнувся до їхніх очей і відказав: «Нехай станеться вам згідно з вашою вірою». І очі відкрились їм, а Ісус наказав їм суворо, говорячи: «Глядіть, щоб ніхто не довідався про це». Друге місце, яке я хочу зачитати, дуже знайома нам історія, записана в другій книгі Царів, шостий розділ з п'ятнадцятого вірша. Друга книга Царів шість, п'ятнадцять. А слуга Божого чоловіка встав рано вранці, вийшов, аж ось військо оточує місто. І коні, і колесниці, і сказав його слуга до нього: «Ох, пане мій, що будемо робити?» А той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними». І молився Єлисей, і говорив: «Господи, розкрий очі йому, і нехай він побачить». І відкрив Господь очі того слуги, і побачив, аж ось гора, повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Слава Богу, браті і сестри. Першу історію, яку я зачитав, про цих двох сліпців, які йшли за Ісусом, і вони просили, щоб Він оздоровив їх. І як ми бачимо, Ісус, Він задав їм таке запитання: чи ж віруєте ви, що я можу вчинити це? Він запитав, чи ви маєте віру, що я можу, що я маю силу зробити вам здоровими, зробити вас зрячими? І коли він, вони відказали «так, Господи», тоді Ісус, Він торкнувся до їхніх очей, і вони, по вірі своїй, вони мали вздоровлення. Друга історія, яку я зачитав, це про Божого чоловіка, якого звали Єлисей. В той час була, е, коли е, Ізраїль воював із, із Самарі, Самарією, і тоді, коли самарійський цар, він Він, вони робили якісь плани, вони щось задумували для того, щоб якось напасти на Ізраїль, щоб якось атакувати їх, щоб зробити якусь стратегію, щоб виконати якось свої злі задуми, щоб перемогти в цій війні. І коли вони щось задумували, вони вирішували і ставили на людей в одній стороні, тоді Бог, він відкривав Єлисеєві цю справу, і Єлисей, він розказував ізраїльському царю, і ці, ці, можливо, ці пастки, ці задуми, які задум, задумували ці злі люди, вони не збувалися. І це продовжувалось довгий час, і тоді цар, він сказав, самарійський цар, він сказав до цих людей, хто, хто з наших він розказує це ізраїльтянам, хто розказує, хто доносить. Він подумав, що в їхньому царстві є хтось, хто зрадник, який видає ці таємні справи цієї таємної кімнати для їхнього ворога. Але коли до нього сказали, що є один такий муж Божий, якого звати Єлисей, що він, йому Бог відкриває, що Бог говорить із ним і розказує йому про те, їм, йому про те, що де ми маємо зробити і яку ми маємо пастку поставити. Тоді цей цар, він наказує, робить такий наказ, що він посилає велике військо і каже, подивіться, де знаходиться цей чоловік, і підіть, і візьміть його. Місто тоді, в той час, Єлисей був в місті, яке називалося Дотан. І коли прийшло це велике військо, і воно окружили це невеличке, коли прийшло це велике військо і окружили це невеличке містечко, і слуга Неєман, він, встаючи рано вранці, він був так, як ми, так як кожен, я, кожен на його місці могли б побачити таке військо, і він каже, пане, що будемо робити? Він каже, пане, яке ось велике військо, ми, ми в оточенні, що ми маємо робити? Але Єлисей, він стояв твердо, він каже, що не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними. І помолився Єлисей і говорив, Господи, розкрий йому очі, нехай він побачить. Дорогі друзі, коли Бог розкрив очі цьому слузі, то він побачив, що яке велике військо, ці огняні колесниці, які стояли. Дорогі друзі, браття і сестри, я би хотів би сьогодні закликати тебе і мене сьогодні, як часто в своєму житті ми не бачимо того, що говорить до тебе і до мене Господь. Як часто в своєму житті ми не звертаємо увагу на те, що сьогодні Бог хоче до мого серця сказати, що сьогодні Бог в зібранні, що сьогодні через брата чи сестру Бог говорить до мене.
І сьогодні Бог є тут на цьому місці. Він хоче тобі і мені сьогодні розкрити очі. Він хоче, щоб я і ти ми сьогодні ми побачили, що хоче Він через наше життя. І так як він звернув, так як ці, до цих двох юнаків він звернувся, чи вірите ви, що я можу? Чи вірите, що я можу уздоровити вас? Він сьогодні говорить до мене і до тебе. Він каже, чи віриш ти, що я можу тобі відкрити очі? Чи віриш ти сьогодні, що я можу відкрити тобі очі, що я можу робити через тебе свою справу? Чи я, що я можу використовувати тебе? Чи ти віруєш в це? Часто ми ходимо в заблудженні, ми шукаємо Бога, ми шукаємо, ходимо до пророків, ми шукаємо Його Слова. Але Бог, Він сьогодні близько. Він сьогодні може говорити до тебе і до мене. Він сьогодні говорить не тільки через пророче слово, Він сьогодні говорить до тебе через слово, через кожну людину Він може говорити до тебе і до мене. Сьогодні Він хоче до тебе говорити, але як часто ми не знаємо і не розуміємо цей поклик Божий, цей голос, який говорить до нас. Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, сьогодні Бог, Він хоче тобі і мені, Він хоче відкрити очі, щоб ми побачили, яка сила знаходиться над нами, яку владу ми маємо сьогодні, яку владу через Ісуса Христа ми маємо в цей час, яку владу через дві тисячі років тому назад, яку владу Ісус Христос Він дав нам через пролиту свою кров там на хресті, через те, що Він помер там на хресті, віддав своє життя, щоб взяти гріх всього світу, щоб я і ти ми сьогодні, ми мали владу над кожним злом, щоб ми мали владу над гріхом і щоб ми мали перемогу над гріхом. Бо ми можемо мати спасіння тільки через Ісуса Христа. Сьогодні Ісус Христос, Він говорить до тебе і до мене, Він хоче, щоб я і ти, ми сьогодні, ми мали перемогу. Він зацікавлений в тому, щоб ми перемагали. Він зацікавлений, щоб я і ти, ми сьогодні, ми стояли твердо в вірі, щоб ми стояли і ми мали перемогу над цим гріхом. Можливо, сьогодні ти і я, ти стоїш в цьому невеличкому місці, Дотані, і тебе окружили, тебе... Ти, тебе окружили ці грі, тебе окружили цей світ, він окружив, він тебе стискає, він тебе хоче здолати, але сьогодні Бог хоче, Він говорить до тебе і до мене, що військо велике, військо сьогодні, воно більше і численніше за тих, що нас окружає. Сьогодні, можливо, твоє серце, воно в окруженні цього світу, і воно зжимається, і ти, можливо, не знаєш, як до кінця тобі поступити, але сьогодні Бог, Він говорить до твого, до твого, до мого серця. Він хоче тобі і мені відкрити сьогодні очі. Він хоче тобі і мені відкрити сьогодні очі, щоб я і ти ми сьогодні укріпилися в вірі. Щоб я і ти сьогодні ми твердо стали на Його істині. Щоб я і ти ми сьогодні укріпилися і стали, і сказали: Боже, Ти є мій Бог. Зі мною сьогодні військо більше, що посилає ворог мій. Дорогі браття і сестри, я би хотів би, щоб сьогодні в цьому зібранні ми відкрили свої серця. Ми, ми простали перед Богом і від...
попросили в Бога, щоб Він відкрив нам ці очі, щоб Він нам показав, щоб Він показав нам це військо, цю силу силенну, яка сьогодні за нашою спиною, щоб я і ти ми сьогодні мали перемогу над цим гріхом, який посилає світ, над цими спокусами, над цими негараздами, над цими хворобами. Бо це все, воно йде від лукавого. І також сьогодні Бог, Він зацікавлений в тому, щоб я і ти ми сьогодні стояли твердо і мали перемогу. А Богові хай буде слава на віки вічні. Амінь.